Як засвідчила чергова сесія Бурштинської міської ради, у місті є дійсно багато серйозних проблем, над якими депутати готові плідно і ефективно працювати. Але, на превеликий жаль, і на цьому пленарному засіданні не обійшлося без наступу на свободу слова. Дискусія, що розгорнулася з цього приводу у сесійній залі, аж ніяк не сприяла конструктивному вирішенню актуальних для громади питань. Як це було? Дивіться далі.
У порядок денний сесії з ініціативи міського голови було внесено питання про виконання рішення міської ради про заснування екологічного вісника. Зважаючи на те, скільки спірних питань виникло після прийняття згаданого рішення на попередній сесії, така пропозиція могла би бути дійсно слушною, якщо би предметом обговорення став комплекс проблем, пов'язаних з екологічним вісником. Натомість міський голова спрямував дискусію у зовсім інше русло, зініціювавши обговорення сюжету телекомпанії «РАІ», у якому його буцімто порівняли з Леніним і образили депутатів.
Отакі от наклепницькі речі, вони принижують нас разом з вами, ставлять під сумнів прийняття рішень, коли громада починає сумніватися, на місці депутати чи не на місці.
Як показала подальша дискусія, справа не у наклепницьких речах, яких насправді не було, бо факт заснування газети таким шляхом мав місце, і не у порівнянні, бо йшлося не про особи, а про історичний прецедент. Однак про це учасники дискусії не згадали жодним словом.
Наш час порівнюють із сталінським, приблизно ленінським режимом комуністичним, коли вийшла перша газета «Іскра» і коли вийшов перший наш вісник. Значить, такого порівняння не може бути в наш час, бо це були зовсім інші часи, і сьогодні ми живемо у зовсім іншому часі, столітті, де є демократія, де гласність, де все. Це не, не, не йде ніяке порівняння.
От тільки не зрозуміло, хто перешкоджав сказати це на сесії сімнадцятого січня, коли приймалося рішення про заснування комунальної газети. Бо якщо молодих депутатів, на їхнє щастя, ніхто ніколи не змушував вивчати ленінські праці, то люди старшого віку не могли не помітити цю історичну паралель на попередній сесії і висловити свою думку вголос.
Якщо хтось погано в школі вчився, нагадайте слова. Це є своєрідний ваша іскра, це великий вам плюс, ви з цього починаєте.
Сьогодні от дивно слухати такі речі, чому створюється. А що тут такого страшного створюється?
Страшного у створенні газети дійсно немає нічого. От тільки основою для цього мають бути не ленінські праці, а закони України про засоби масової інформації, про які взагалі тоді ніхто не згадав. Усі ж попам'ятають, як сімнадцятого січня міський голова у ході пленарного засідання з голосу вніс пропозицію про створення комунальної газети Відтак, без будь-якої альтернативи чи оголошення конкурсу представив молодого чоловіка як майбутнього редактора ще не існуючої юридичної газети, рішуче обірвав обговорення цього питання депутатами, запропонував виділити десятки тисяч громадських грошей, навіть не пояснивши кому, чи то підприємству, яке очолює Володимир Капусняк, тоді що це за підприємство, як воно бодай називається, чи то Володимиру Капусняку як громадянину лише за те, що той привселюдно пообіцяв, що залежатиме від того, хто скільки платитиме. Більше того, не представив депутатам ані концепції майбутньої газети, ані калькуляції витрат, жодного слова не сказавши про зобов'язання, які покладаються на засновника, у даному випадку міську раду. Адже законом передбачено цілу низку таких зобов'язань, включно із гарантованою заробітною платою працівникам такого видання у розмірах посадових окладів органу влади, який заснував газету, не кажучи вже про безліч інших моментів. Такий підхід нагадував радше детективну історію. Зрозуміло, що прихована тоді інформація дуже допомогла спрямувати дискусії у потрібне русло і на вісімнадцятій сесії.
І враховуючи те, що цьогорічний бюджет є нульовий, ми взагалі не маємо ні жодної копійки на дачу оголошень, то а, ми тому і не, не, не публікуємося.
Дивно лише, звідки у нульовому бюджеті гроші на спірне видання.
І ми цього року в бюджеті на благоустрій дали, ну, з загального фонду ноль грошей. І тому, а газету, яку ми зараз фактично Рада заснувала, треба поправляти, треба наоборот, я думаю, що РАІ повинно би їм сприяти.
На жаль, знову неточність. Телекомпанія «РАІ» завжди активно співпрацювала з усіма засобами масової інформації, у тому числі і з районним вісником, який свого часу видавав Володимир Капусняк. Але то законні видання. На сторінках ж бо екологічного вісника не зазначено ані засновника, ані номер свідоцтва про реєстрацію, ані юридичну адресу. Отак одна неправда тягне за собою неправду іншу.
Володимир Іван, Андрій Іванович Русиняк просив двісті шістдесят тисяч на спонсорування його програми з міського бюджету.
Насправді, на це є відповідні документи, про таку суму з бюджету для телекомпанії «РАІ» мова ніколи не йшла. Згідно законів України, якими передбачено підтримку засобів масової інформації, у попередні роки дійсно виділялися кошти для висвітлення діяльності міської влади. Але то були передбачені у бюджеті на законних підставах незначні кошти, які до того ж не завжди надходили у визначеному обсязі, а їх наявність чи відсутність ніяк не впливали на рівень гласності. І міський голова, і депутати завжди мали і мають вільний доступ до ефіру і можуть у будь-який час скористатися цим правом для спілкування з громадою.
Тож справа не в грошах і не в конкуренції, як дехто намагався довести, адже не може невеличка малотиражна газета конкурувати з потужною телекомпанією, аудиторія якої сотні тисяч глядачів у всій області. І справа не в гостроті сюжету, таких чимало було і за попередньої каденції. Сьогодні на екранах зарубіжних та українських каналів щодня можна побачити безліч сюжетів і навіть розважальних програм, у яких інколи навіть у гумористичній формі йде мова про відомих політиків, народних депутатів України, міністрів, прем'єр-міністрів і президентів. І це звична практика у демократичному суспільстві, яка вже не дивує навіть українських комуністів. Тож справа не в газеті, про яку під час обговорення навіть не згадали. Міський голова прагнув почути і почув бажану пропозицію.
Наша пропозиція від фракції така: вивести пана Русиніка з членів виконкому міської ради, оскільки цей сюжет спрямований проти нас всіх. І це зачіпає не тільки нас, а інтереси нашого міста.
Заради цього і вносилося питання у порядок денний, хоча й дещо невдало сформульоване, що, до речі, ледве не зірвало голосування.
Ставлю це питання на голосування. Хто за, прошу проголосувати.
Чекай, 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 чекай. Якщо і це ще питання не різне, це.
Це не питання різне, це питання розгляду, власне.
Якщо, якщо ви хочете поставити це питання, то тоді треба проголосувати про включення в порядок денний.
Воно, воно є, просто воно називається про виконання рішення міської ради про заснування екологічного вісника. Це просто навколо цього все і крутиться. А ми реагуємо на цей сюжет.
Краще не скажеш. У покарання за сюжет виключити очільника телерадіокомпанії членів виконкому, аби не відав, не дай Боже, які питання обговорюються на засіданнях і аби про них не дізналася громадськість. Заради цього, власне, і затівалася уся ця історія. А якщо вже говорити про буцімто образу депутатів, то що може бути більш образливим, ніж приховування істини і надання неправдивої інформації, яка постійно звучала з вуст міського голови при розгляді цього питання. Тож хто би про що не говорив, а історичні паралелі, на превеликий жаль, таки напрошуються, як от колишній депутат Калашников, від якого за нелюбов до свободи слова свого часу відвернулися навіть товариші по партії. Та найгірше те, що ця атака на свободу слова привертає увагу до нашого міста, і під час виборів до Верховної Ради не один політик скористається таким фактом для дискредитації демократичних сил у нашому регіоні. І тоді вже годі буде шукати крайнього, адже навіть сьогодні міський голова не говорить про свою відповідальність і перекладає цю відповідальність на депутатів.
Бюлетень, за який ви проголосували, це є рішення сесії.
І ще одна цікава деталь. На цій сесії чи не вперше майже не були присутні керівники підприємств, установ та організацій. Їх місце незворушно займав Володимир Капусняк, про якого навіть не згадали, хоча офіційно начебто обговорювалося питання про очолювану ним газету. Та й навіщо? Прийшов, експропріював громаду на десятки тисяч гривень за екологічною програмою і за програмою соціально-економічного розвитку, тож тепер можна відпочити. От тільки кому від цього легше?